Ходять там в тренажерку, да, там плавають, напевно, бігають. Ну, якось.
Вони бігають, у них багато на витривалість. Вони, наприклад, перед гонкою у Сінгапурі готуються в сауні. Вони сідають за велотренажер і там година, півтори ти маєш в певному ритмі, тому що дуже спекотно,
Тому що там спекотно, да?
Вологість.
тому що вологість висока, і тебе в кокпіті, коли ти сидиш в боліді, в комбінезоні, в повному спорядженні, тебе 70-80 градусів може бути постійна температура протягом цієї гонки. Тому витривалість дуже хороша. І цікаво, що гонщики іноді згадують свої результати на 5 кілометрах. Вони люблять здавати цей тест. Відверто кажучи, я коли почув нещодавно П'єра Гаслі,
Це біг.
Біг на 5.
це біг, просто 5 кілометрів. П'єр Гаслі пробігає за 3:50
За 3,50 кілометрів.
Кілометр.
кілометр. Темп 3:50 кілометр.
Ну, на п'ятірки це нормально, але не супер швидко.
Це нічого собі темп на п'ятірці. Це реально дуже хороше. І каже, я собі ставлю за мету десь 3:40
Ну.
Я намагаюся порівняти зі своїм рекордом.
зробити 3:30.
Та ні, вас не треба. <laughs>
У мене колись на атлеті був рекорд трошки із 20.
Ну, хоч не два коша.
19 з чимось, але це скільки? Це 4. Майже 4 за кілометр.
Ну, да. Ні, ну це швидко, але не супер швидко для бігунів.
Але це швидко, але не супер швидко, так. Але так.
Але це для от аматорів це швидко, да.
Просто що, наприклад, ті спортсмени, які ціляться у швидкість на такій дистанції, у них і більше м'язів, вони трішечки інакше тренуються. Цим м'язи насправді не потрібні, вони заважають.
Да, а от важливо, має бути низького зросту, да, гонщик?
Це бажано. Це як із жокеями, це перевага,
Вага. Як жокей, так.
Низького росту і худий, да, має бути?
яку ти можеш отримати. Зараз багато чого вирівняли через те, що є мінімальна вага, гонщик плюс крісло 82 кіло. Тобто ти можеш підкачатися. Був період,
А, це має ж бути 82 точно, да?
це завжди мінімум, менше не можна.
Менше не може.
Якщо ти менше, якщо гонщик 60, то крісло має бути 22.